Слава Україні, шановні глядачі! Поліція затримала міжнародного наркоторговця. Домашнє насильство над 70-річною бабусею. Жителі Хмельниччини продовжують потрапляти на гачок шахраїв. Маю 5 хвилин, щоб розповісти детальніше про ці та інші події. Міністерство цифрової трансформації планує напрацювати впровадження штучного інтелекту в роботу держави, який стане фундаментальним для кожної галузі. Штучний інтелект і автоматизація зараз пріоритетний напрямок для міністерства. Про це повідомив віце-прем'єр із інновацій, розвитку освіти, науки і технологій, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров на форумі з інновацій «Диригент змін». Він зазначив, що представники міністерства будуть зустрічатися зі всіма провідними IT-компаніями України для розвитку цього напрямку. Нацполіція знешкодила одного із найвпливовіших учасників злочинної групи, яка займалася торгівлею наркотиками через інтернет на території України та Близького Сходу. Встановлено, що члени організованої групи, до якої входив 48-річний громадянин Азербайджану, купували метадон та альфа PVP через різноманітні інтернет-ресурси і переміщували великими партіями в Азербайджан, Туреччину і Грузію. Для незаконного транспортування наркотиків учасники угруповування використовували мастер-клади, поштові відправлення та автобусні перевезення. Усі фінансові операції, пов'язані з придбанням та продажем заборонених речовин, здійснювалися через криптовалюту. Домашнє насильство стосовно 79-річної бабусі вчиняла жителька Нетішина. Перебуваючи на підпитку, вона систематично влаштовувала вдома скандали, ображала свою бабцю, через що старенька перебувала у постійному стресі. Поліцейські неодноразово виїжджали на виклики від потерпілої, проводили з кривдницею профілактичні бесіди, попереджали про відповідальність, складали адміністративні протоколи, виписували заборонні приписи. Проте зловмисниця через деякий час бралася за своє. Наразі їй оголосили підозру. Санкція статті передбачає альтернативні види покарання, найсуворіше із яких – до 2 років позбавлення волі. Жителі Кам'янеччини втратили майже 90 тисяч гривень через відомі шахрайські схеми. 40-річна жителька Кам'янця-Подільського повідомила поліції, що у месенджері їй написала сестра та попросила позики. Жінка одразу перерахувала 15 тисяч гривень. Пізніше зателефонувала сестрі запитати, чи прийшли кошти. І так потерпіла дізналася, що вона стала жертвою шахраїв.
27-річний житель Дунаєвеччини продавав у соцмережах особисті речі. Йому написав потенційний покупець та запропонував оформити безпечну покупку. Для цього зловмисник надіслав фішингове посилання, за яким потерпілий перейшов та вказав свої банківські дані. Отримавши конфіденційну інформацію, шахрай поцупив із картки заявника майже 60 тисяч гривень. Понад 14 тисяч гривень втратила 31-річна кам'янчанка, у якої псевдобанкіри випитали банківські дані теж. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини вищевказаних подій та просять громадян бути обачними. У Хмельницькому 26 вересня вода буде непридатною для вживання. Комунальники в цей день проводитимуть планову промивку та знезараження водопровідних мереж. За інформацією комунального підприємства «Хмельницькводоканал», це роблять із метою дотримання санітарно-епідеміологічного благополуччя міста та покращення якості питної води. Тож із 8:30 до 17 години під час промивки вода буде непридатна до вживання та приготування їжі. Комунальники радять після 16 години почергово відкривати крани у мийках, раковинах і ваннах для покращення якості промивки внутрішньобудинкових мереж. 26 вересня жителі села Олешин Хмельницької громади зможуть отримати медико-консультативні послуги від мобільної бригади. Фахівці працюватимуть за адресою вулиця Козацька, 8В, це амбулаторія загальної практики сімейної медицини номер 14. У складі бригади лікар-отоларинголог, лікар-дерматолог, лікар загальної практики, сімейний лікар, сестра медична загальної практики сімейної медицини. Безкоштовно жителі Олешина зможуть вакцинуватися від дифтерії та правця, зробити ЕКГ, виміряти тиск, рівень цукру у крові та проконсультуватися із лікарями щодо стану свого здоров'я. Піклуйтеся про своє здоров'я, вдалого завершення робочого дня, мирної ночі, переможних новин зранку. До зустрічі в етері.